9 липня 2023 року авіація Сил оборони України завдала одного удару по району зосередження особового складу рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, два артилерійських засоби на вогневих позиціях та дві станції радіоелектронної боротьби рашистів.
В районах тимчасово окупованих Бердянська та Мелітополя пролунали вибухи. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Керчі, Керич, пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Заразом, рух горезвісним Кримським мостом було припинено нібито через ризик ракетних ударів. Неспокійно на території рашистського рейху. Сочі накрила потужна злива. У місті лунала сирена через різкий підйом рівня води у місцевій річці з неблагозвучною назвою, вулиці та будинки затоплені. Нібито була здійснена ракетна атака на ГАУ Брянськ. В ГАУ Ростов пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Відчуваючи гостру потребу в поповненні поріділого особового складу, рашисти залучають до служби декласований елемент та різного роду набрід. На одному з полігонів Східного воєнного округу Алтайського краю проходять підготовку понад 300 особин, які підписали контракт зі Збройними силами Рашистської Федерації. Серед горе новобранців є особини з числа колишніх ув'язнених, чоловіки низького соціального статусу без особистих документів, наркозалежні та хворі на гепатит. Більшість вказаних особин вже звернулась до медичних закладів, щоб спробувати відтермінувати своє потрапляння в райони бойових дій на території України.